У Житомирі активізувалися телефонні шахраї. Для своїх махінацій вони обирають людей поважного віку, телефонують їм серед ночі та представляються поліцією. Розповідають, що діти потрапили в біду, бійку чи ДТП. Залагодити справу пропонують за кругленьку суму. Цього разу шахраї натрапили на пильне подружжя. Ті не розгубилися та про все сповістили поліцію. Олена Кузнєцова з подробицями.
Опівночі Галину Євдокимівну розбудив дзвінок від невістки. Крізь сльози вона розповіла матері, що син побився з депутатом і зараз у поліції. За кілька хвилин телефонував уже незнайомець.
Я з міліції, ваш син тут. Значить, він бився з депутатом, і депутата побив телефон якийсь дуже дорогий. От, і, значить, він стоїть 10 тисяч гривень. Срочно шукайте гроші, якщо хочете виручити його.
Чоловік пані Галини виявився розважливішим, набрав номер сина і дізнався, що з ним усе гаразд. От тільки мама тим часом уже встигла передати 1000 гривень таксисту, який приїхав за грошима від поліцейського. Лише тоді пенсіонери звернулися у справжню поліцію. Оперативна група таксиста знайшла. Він запевняє, виконував доручення невідомого клієнта і уже переказав гроші йому на телефон. Мовляв, що допомагає шахраям, і гадки не мав.
Приїхав, вона сама винесла сюди, туди, я що? Я приїхав, їх отослав, все. Я свою роботу зробив, як кажуть, но остався крайній.
У поліції втомилися застерігати людей від телефонних вимагачів, адже діють вони за традиційною схемою.
Що їх рідних затримали працівники поліції, і за їх визволення, так нібито визволення із поліції, необхідно внести деяку суму. Приводи різні.
Я вже всім дзвоню і кажу: люди добрі, нікому не вірте по телефону. Що дзвонить хтось не такий, зразу ложить трубку. Я всім зараз дзвоню, кажу, бо це страшно.
Поліцейські попереджають і таксистів, які виконують підозрілі прохання клієнтів, адже так вони стають співучасниками злочину і теж відповідатимуть перед законом. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, ТСН, 1+1.